Іншого нема.
Скільки, ну ви ж знаєте, все одно у вас є соцопитування, скільки у вас є відсотків зараз?
Якщо говорити е, політично, да, то треба говорити, ну я не знаю, да, скільки да. Але я знаю,
А якщо в ефірі?
Ну, так кажіть.
але, але да, я знаю, я знаю, що мене підтримує більшість на, да.
Тобто п'ятдесят плюс, сорок, тридцять, трошки більше.
Ні, п'ятдесят ні. Трошки менше. <laughs> Десь так.
<laughs> Добре, тридцять відсотків.
<laughs> Да, да, да.
Це сто шістдесят тисяч, да, в одному окрузі?
сто сімдесят сім тисяч двісті сімдесят один виборець.
сто сімдесят. Тобто десь шістдесят-сімдесят тисяч людей вас підтримують.
Ні. Е, такого навіть рекорду нема, е, е, навіть по, е, за попередніми мажоритарною системою, яка була останній раз у дві тисячі другому році.
А, ти маєте на увазі з...
Е, я думаю, що згідно м, соцопросів і соцопитування, і враховуючи те, що моє все життя пройшло на Солом'янці, я працював, працював десять років в Національному авіаційному університеті, проректором, першим проректором.
Тобто ви постійно обробляєте цей електорат?
Е, Ні, я не обробляю електорат, це люди, з якими я разом і живу, і, і працюю.
Ну, то, то скільки?
Ну, я думаю, близько тридцяти тисяч мають мене підтримати, да.
тридцять тисяч. Скільки ви потратите на кампанію?
Ну, в межах своїх можливостей.
Ну, скільки?
Ну, я не знаю, да.
Ну, мільйон, два, три, десять.
А ви не рахуєте гроші?
Як це я не рахую гроші? Я нормально граю.
Ну так як тоді не знаєте?
Добре, давайте до вашого опонента.
Ну, може мільйон, да. Да, да, да.
Може мільйон.
Скільки?
Може мільйон.
Мільйон.
Да.
тридцять тисяч – це десь по триста гривень на кожного.
Ні, це мова йде про е, витрати на агітаційну продукцію, на інше, да.
Давайте до опонента все ж таки.
Зараз прийде.
Давайте, скажіть, будь ласка, скільки